Чернігівщини і надалі будуть
Пожалуйста, покиньте зал.
Звільніть, будь ласка, зал судового засідання.
покривати наркоторгівлю в нашій області.
Конвой, будь ласка, звільніть зал.
При цьому,
Выходим, выходим, выходим.
Дай Бог вам здоров'я, низький поклон вам.
Выходим, выходим.
отримуючи від, нар...
Здоров'я вам повну чашу.
від наркоторговців гроші, від наркозалежних
Ні, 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 щоб ви не
Покидаем, покидаем.
розкриття злочинів, і собі погони, і собі зірочки на погони.
Так, что идет?
Конвой, я ж кажу, звільніть, будь ласка, залу судового засідання.
Ваша честь, а где это? А когда приговор будет?
Виходьте з залу.
За три місяці громада нашого міста зробила те, що не зробили за двадцять років незалежності правоохоронці Чернігівщини.
Выходите. Выходим из зала.
Протягом трьох місяців в Ніжинському і в Носовському районі не функціонувала жодна наркотична точка.
Выходим из зала, выходим.
Було припинено повністю продаж наркотиків в нашому районі. За що мене ув'язнили? Нема ні єдиного доказу моєї вини.
Давайте еще силой меня выведете.
Не надо вас силой, никто не будет. Пожалуйста, выходите.
Так не толкайтесь.
Я не толкаю.